Доброго дня, дітки! Я вам зараз прочитаю віршик, а про кого ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий, з голови до ніг, ось так. Здогадались? Хто це? Їжак, вірно. Ось слухаємо віршик. Платон Воронько, їжачок хитрячок. Їжачок хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, а що любить їсти їжачок? Вірно, груші, яблука, сливки. А як називають їх одним словом? Так, фрукти. А де ростуть фрукти? Вірно, у саду. А зараз ми разом промовимо чистомовки. Лі-лі-лі, яблука в саду були. Ла-ла-ла, Алла яблуко взяла. Уші, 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 в кошику є груші. Ушу, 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 хочеш з'їсти грушу?